Вітаю вас, малята, в нашій групі «Промінчики». Як весні раділа кожна людська хата, до людей наблизились великодні свята. Готувались люди, і дорослі, і діти. Як же то найкраще їх собі зустріти? Діти, до якого свята готувались люди? Так, до Великодня. А ще це свято називають свято Пасхи. А хто готувався? І дорослі, і діти. А як готуються люди до цього свята, діти? Розкажіть. Так, правильно. Прибирають свій будинок, печуть паски і розписують яєчка. Малята, сьогодні до нас в гості завітала наша лялька Оленка. Привіт, малята! Діти, Оленка щось принесла. Покажи, Оленка, що ти нам принесла? Ось, подивіться, малята. Що це таке, Оленка? Це писанки. Ой, які гарні писанки. Зараз ми з малятами роздивимося їх уважно. Ой, які красиві! Подивіться, діти. Ось такі яєчка розписані. А хто їх розмалював, Оленка? Це ми з матусею. Які ви розумниці, які ви молодці. Діти, Оленка хоче розповісти вам історію, яка трапилася з нею. Хочете послухати? Оленка, розповіси нам? Так. Ну тоді мощуйтесь зручніше і слухайте уважно.
Жила в Оленки курочка рябенька. Якось весняним днем подарувала вона Оленці яєчко, біленьке та гладеньке. Поклала Оленка яєчко до кошика і говорить: «Гарна буде в мене писанка».
Яєчко почуло ці слова, злякалося, викотилося з кошика і покотилося по травичці. Котиться яєчко по травичці, а назустріч йому інше яєчко. Тільки воно не біле, а різнобарвне. Здивувалося Оленкине яєчко. Яйце ти чи ні? Звісно, яйце. Я писанка. Ось як красиво розписала мене Марійка. А навіщо? Поцікавилося Оленкине яєчко. Так свято Великодня скоро. А ти чому святкове вбрання не вдягаєш? Ой, справді, подумала Оленкине яєчко, я теж хочу стати таким же гарним. І повернулося воно тоді додому у свій кошик. А Оленка побачила, лежить яєчко. Зраділа вона, взяла яєчко, понесла його додому. Приготувала пензлики, фарбу і почала розписувати яєчко. Намалювала небо, зорі, сонечко, квіточки. Таке гарне яєчко в неї вийшло. Яєчко теж зраділо. Дуже сподобалось йому святкове вбрання. Тепер і я писанка, промовило воно. Ось така історія, малята, трапилась з Оленкою. Діти, хто подарував Оленці яєчко? Так, правильно, курочка рябушечка. А яке яєчко? Біленьке. Діти, а кого зустріло яєчко на галявині? Правильно, писанку. А до кого повернулося яєчко? До Оленки. Що зробила Оленка? Розфарбувала яєчко, і яєчко стало писанкою.
Ось така історія. Малята, а зараз ми з Оленкою пропонуємо вам пограти і знайти пару для кожної писанки. Роздивіться уважно, які різні писанки. Давайте знайдемо пару для ось цієї першої писанки. Де її пара, малята? Правильно, ось вона. А для другої писанки? Ось. А для третьої писанки? Ось. І для останньої писанки знайдемо пару. Ось всі пари знайшли. Молодці, малята. Діти, а тепер роздивіться писанки уважно. Які фарби використовувалися для розпису цих писанок? Червона. Яка ще фарба? Біла. Яка ще фарба? Жовта, синя, зелена, коричнева і ще чорна фарба. Ось всі фарби ми розгадали. Ой, як гарно ми, малята, пограли.
Що ж, малята, наше заняття завершується. Ми з Оленкою кажемо вам до побачення, до нових зустрічей. До побачення, малята!